Мої вітання всім. Так, що ж, ми продовжуємо проходити злодюгу.
Put in the hours.
Єдине от... Е...
Options.
зараз би пригадати, а звідки я прийшов?
Until you
Ага. А, пропоную тоді сходити... Вочевидь, нахрен, так? Он туди? Якщо чесно, є одна проблема. Я трендець, який сонний. Тупо упоротий. Скоріш за все, мене спалять, поб'ють, а потім закопають.
That didn't sound like rats.
У цій серії. Тому наперед вибачаюсь за зіпсований стелс. А що може статись? Насправді тут у них така якась Санта-Барбара почалась. А сам шериф Труарт, мені здається, він цей маріонетка механістів. Не думаю, що ця теорія далека від правди. Цілком собі можливо. Та закрий стіну. О, грошики. Є ще щось цінне чи немає? Так, ще записи. Так, оце місце, якщо чесно, мені здається, дуже-дуже проблемним.
Someone making noise?
Е? Що стоїм?
Listen. Hear that?
Ключика в нього немає. Бляха, де це є? От будь проклятий той ідіот, який тут двері зняв. Це ти їх зняв, мужик? Ай, ти куди йдеш? Не-не-не-не-не. О. А пригадую, в школі це був клас дев'ятий, здається, або восьмий, дев'ятий, скоріш за все. А може й десятий, до речі. Так, десятий, десятий точно. Ні, дев'ятий, а неважливо. Іду такий по коридору до нашого класу. А, назустріч мені йде мій однокласник. Він взагалі чувак прикольний був, вічно якусь хрінь чудив. А, от. І він тупо йде, йде мені назустріч, і ні з того, ні з сього бере, знімає двері з нашого класу. От, і а, в мене чомусь камера сама рухається у грі. Тупо знімає двері і все, йде далі. Поставив їх на, десь біля стіни і пішов далі.
Я тоді, мабуть, секунд на п'ять завис, намагаючись зрозуміти, для чого, куди, нахрена. Ну, в кінці кінців ми їх оперативно поставили назад а, з іншими однокласниками. На питання, нахер ти це зробив, він нічого не сказав.
What was that noise?
А, секундочку, є можливість того, що нам саме сюди й треба? Так, секунду. Мабуть, це моя миша просто на місці не стояла, скажімо так. А, нам треба запис, кімната записів, чи як вона там називається, бляха, забув. А, там ще був потрібен ключик. Та й взагалі, здається, було декілька дверей, куди треба було ключ використати, так? А цей ключ тепер у нас є. І ми його можемо кудись засунути.
Is someone there? Guess it was nothing.
Це тут було? Ем... Так, окей. Е, видно, в цій серії моя камера буде себе дивно поводити. Що мене освітлює взагалі?
Ugh, I hate creepy noises.
Мгм. Насправді я знаю, що в мене є карта, просто я, як я казав, до останнього не хотів її використовувати. А, ну так, як бачимо, щось точно не так. Training room. Я тут не бував. А, пост вартових, бараки, locker room. А, не на цьому поверсі, можливо? Типу, я пригадую, там була кухня поруч, або столова. Щось типу того. Тут ти взагалі не бував? Так, секундочку, видно, я... Знаєте, що я думаю? Нам не варто зараз йти прямо по квесту. А нам треба просто...
Can someone help me light this thing?
Е, треба локацію дослідити до кінця, тому що багато чого, я припускаю, не взяв.
About time we cleaned up those cesspools of filthy taffers. Every one of them either buying or selling.
Cut your throat as soon as I look at you. Fine
Де це я? А, так це вихід. Ю. Наш я прийшов. Так, я на всякий випадок... Е... Ага. Ну, цей. Нічого, забудьте. У нас немає чим робити на всяк випадок. Так, добре, ходімо звідси. Зараз цей чоловіка пройде. Насправді, кожного разу страшно тут проходити, тому що ця дамочка мене прям палить. Вона якась особа неприємна. Так, стоп, а це не воно, ні? Ну так воно. Нам туди. Ой, тут дуже світло. М-м, бляха, це вже йде. Ай, сволота. Як же часом хочеться їх палкою перехерячити по хребту. Ну нехай. Ти диви. Майже побачив. Насправді буде велика удача, якщо я так жодного разу і не спалюсь.
Stand forth and be recognized.
Тут же тінь, бляха, гра. Знову обманюєш. А ти далеко ходиш. Неочікувано. М-м, та ну. І так пройду. Де цей ключик-хрючик? А, в мене нема цього ключа. Нічого собі. Точніше, він сюди не підходить. Так, ну нехай. Це якась маленька кімнатка, це навряд чи те, що нам треба. Ось Record Hall. Не зовсім розумію, як сюди потрапити.
Міс Холл. Це і зараз ось тут. М-м, типу, прямо і наліво. Табличка є? З написом. Так, я досі тут. Тепер я ось тут. А, це до нього, окей, розумію. Не він там, а це до нього. Бляха, він побачить зараз, зараз. Просто ліньки я обходити з іншого боку, там є прохід. Типу через... Так, стоп. А, я ще зачинив точно. Від гріха подалі. Чомусь у мій, моїй башці хворій... Е... Нам треба було б йти у підземелля, а не на, на гору. Ну, нехай. Це воно? Воно. Хоча ні, мабуть, не воно. Так, поглянемо. М-м, якісь дивні мутки. А це що за книга? Ну, це механіст. Е, сорок двадцять шість. Пароль.
I should write that down.
Добре. Тепер ми зможемо виробити...
Now, on to the vault.
Вол. А, нам воно треба. Во. А воно має бути, по ідеї, десь в підвалі. А, де, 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 де? Ну, чисто теоретично. Чи може цей сторидж?
Ага, ось. Бляха, та де це є? Який це поверх взагалі? Другий поверх, тут перший поверх. Перший поверх це в них підвал вважається, здається, так? Другий. Це третій, по ідеї? Ну так, раз це до другого поверху, то це третій поверх. А, а де тут можна тоді піднятися? Так, от я десь тут. Тут є спуск лише на перший поверх. Ладно. Погнали. Типу. Я ж це закривав, ні? Хто відчинив? Яка скотиняка. Так. А... Нам сюди. На другий поверх. А я зараз... Коротше, кращий варіант вийти на двір. Тоді ж у двір. І там уже робити приколи. Дівчинко, іди. Киш, фу. Хоча що це є? Можна щось отак пройтися. Це навіть кращий варіант. Так, ладненько. От ми, типу, вийшли а, сюди. Я сподіваюся, це вхід? Що це таке намальовано? Не зовсім. Оці каракулі Гарета від першого від руки. Надряпані. Звісно, проблема. Ще чомусь є перечуття, що той балкон, там щось типу є. Дорогоцінне. Може, мені здається?
Тихо. А цей ембієнт на фоні, наче сигналізація спрацювала. Це, звісно, страх. Та й годі. Так. Щось воно не туди показується. Ага, заходимо ось так, потім сюди, потім отак, потім... Боже, що це таке? Місцевого архітектора треба звільнити. Так, я тут вже був. Місцевого архітектора треба не те, що звільнити. Побити палками. Скажем чесно. Та тихо ти. Не дригайся. М-м- Ну так. Припускаю. Коротше кажучи, містер Гаррет, тобто я, а, зробив коло зайве. Нічого. Будемо вважати, що це зробили спеціально. Так, тепер... Ой. Сюди наліво. А, це цей. Він же п'яний, здається, так? Чи це хтось інший п'яний був?
Mm, oh, my dogs are killing me.
Я зрозумів, куди нам треба йти. Я те місце провтикав. Там був поворот наліво. От. Чомусь якось з башки вилетіло, вилетіло одразу. Та не шмаркайся ти, бляха. Бедлюк. Ти бедлюк, ясно? О, туди, туди нам треба. Єдина проблема, немає чим погасити оту он, е, приколямбу. А, ма таки вже є. Ну, тоді не те, щоб цікаво, звісно. Тут же хтось був, ні? А, тюп. Я думаю, тут хтось є. А тут, на диво, нікого немає. Я ще хочу оту он, е, приколюху порубати. Хоча, навряд чи там щось є.
Ва. Ну, тебе тільки не вистачило.
Things take us stupid little pottery figures.
Ой-ой-ой.
Ladies this way.
Знаєте, про що я подумав? Я забув пароль. А, до шість чотири два. Ну, щось таке.
Uh, getting tired of going after these poor slobs.
Бляха, мужика, як тут пройти можна?
Didn't do much but be hungry.
Тут трындець.
When do we go after the real villains?
А, водяна стріла треба. Розумію. А в мене її нема, прикинь. Цікаво, а спалахуйки працюють проти них? А їх теж немає. Ну тоді що ж поробиш? Ага. Знав, що пошкодую, що використав усі водяні стріли. Та що поробиш? Часом з башкою біда. Є теорія, що якщо пройти прямо під столом, то ні, мене побачать. Є теорія, що якщо залізти на стіл і пройти позаду нього, то щось та вийде. У нього, до речі, скоріш за все, є кнопка сигналізації, бо там вон лампа горить. Як горить, він висить на стіні. А, шумова є стріла, до речі. Тільки куди ж її використати, то... Так, а що за ним, за ним за це? А... От, те ще нам треба, до речі.
Who was that? Let's see ya.
А, так в мене є спалахи, чому я її не, не побачив? А ти дурник. Ну, це було сильно, мені здається. А що блимає? Та хто блимає? Припини. Так, шлях відступу. Так, стоп. Ку... Ні, це інша кімната. Тю, бляха.
Come back here.
Ти мене шукаєш досі? Мужик, там нічого нікого немає.
I'll see your bones.
Just you wait, Taffer. Hey, over here!
Це зачинив. І це зачинив. <laughs> Окей, сидимо тут. Так, секундочку. Буду розбиратися, що за пароль. От якось так. Цю паскуду, здається, я виробив, так?
I'd better do this quick.
От і я про те думаю. Краще швиденько. Ну, слухай, приємно нається, ні. А чи приємно? Так, о. І це все наче як докази в якихось справах, так? Так, це ми крадемо. А цей предмет ми викидаємо зараз. Де він там є? Ну, типу, все? Та наче все. Як же у вас тут світло, та га? Так, ми ще маємо, здається, ту скриньку віднести йому у його офіс. Офіс у нас з того боку. Супер. Так, ладно, давайте цього разу використаємо спалахуйку, тому що я чомусь минулого разу провтикав її, що вона в мене є. Наче як список прогортав повністю, баца воно.
Uh, you gave yourself away that time. I'm taking you in.
За мною біжить? Та ну. Ти не знаєш, де я, ти не знаєш, де я.
Come out and face me, villain.
Ну ти ж не знаєш, де я.
Where'd our perp get to?
Може, то просто це є. Знаєш, в очах буває в старих людей темніє, а в тебе посвітліло, тому що ти молодий, гарний ще.
Come back here.
Буває.
Цікаво, де він є. Просто по звуку орієнтуватися в цій грі — це погана ідея. Звук тут часом погано працює.
Got a breaking and entering. Perp still here. Sir, was that you? Watch out, there's someone in the building.
False alarm, I guess.
Я ж те невчасно, скотина, прийшов.
Got a breaking and entering. Perp still here.
Hello? Show yourself.
Hello. Зараз покажу.
Hello? Anyone there?
Who'd I see there?
Тихо. Так, чий кабінет?
Be too careful.
Секундочку. Якщо чесно, забув. Наче сюди, але краще переконатися. Табличка? Ага, ось. Ага. Хейген. Правильно ж? Правильно. Зараз ми йому прикол підкинемо. От сюди. Типу він украв.
Time to go.
Так, тепер найлегша частина, але частина, під час якої я можу, в принципі, і профакапитись. Чому б і ні? Мужик, де вихід? Підкажеш? Ага, там. Не розумію. А як же повз вас... А що за вікна? Що там світить взагалі? А, не зрозумів. Тихо, тихо, тихо. Твою мать. Ну куди ти йдеш, ти?
Okay, what's going on here?
That's enough out of you! Hands up!
Часом тут все працює якось дебільно, якщо чесно.
Drop your weapons, Tapper!
Right! Drop your...
You won't be so cheery.
Ой, бувай. Так, що ж, добре, місію закінчили. Не ідеально. Під кінець, скажу чесно, якось уже прям ліньки було прям... А... Між ними там а, шлятися. Хотілося пошвидше пробігти. Так, ну вкрали ми, до речі, багатенько. Я чомусь думав, що я прям взагалі монети провтикав більшість. Але непогано згодиться. А от на цьому серію завершимо. Побачимось в наступній. А, маю припущення, вона буде дуже цікава. Чисто по відчуттям. Бувайте.